А до Мойсія сказав він: вийди до Господа ти і Аарон, Надав та Авігу, та сімдесят із Ізраїлевих старших, і вклоніться здалека. А Мойсей нехай підійде до Господа сам, а вони не підійдуть. А народ з ним не вийде. І прибув Мойсей, та й оповів народові всі Господні слова та всі закони. І весь народ відповів одноголосно, та й сказали: усе, про що говорив Господь, зробимо. І написав Мойсей всі Господні слова. І встав він рано вранці, та й збудував жертівника під горою, та дванадцять кам'яних стовпів для дванадцяти Ізраїлевих племен. І послав він юнаків, синів Ізраїлевих, і вони зложили цілопалення, і принесли жертви, мирні жертви для Господа, бички. І взяв Мойсей половину крови, і вилив до мідниць, а другу половину тієї крови вилив на жертівника. І взяв він книгу заповіту, та й відчитав вголос народові. А вони сказали: усе, що говорив Господь, зробимо і послухаємо. І взяв Мойсей тієї крови, і покропив на народ, та й сказав: оце кров заповіту, що Господь уклав із вами про всі оці речі. І вийшов Мойсей і Аарон, Надав та Авігу, та сімдесят Ізраїлевих старших. І вони споглядали на Ізраїлевого Бога, а під ногами його ніби зроблене з сапфирової плити, і немов саме небо, що до ясності. І він не простяг своєї руки на достойних із синів Ізраїля. І вони споглядали на Бога, і їли й пили. І промовив Господь до Мойсея: вийди до мене на гору, і будь там. І дам тобі кам'яні таблиці, і закона та заповідь, що я написав для навчання їх. І встав Мойсей та Ісус, слуга його, і вийшов Мойсей на Божу гору. А до старших сказав він: сидіть нам на цім місці, аж поки ми вернемось до вас. А ось Аарон та Хур будуть із вами. Хто матиме справу, нехай прийде до них. І вийшов Мойсей на гору, а хмара закрила гору. І слава Господня спочивала на горі Сінай, а хмара закривала її шість день. А сьомого дня він кликнув до Мойсія з середини хмари. А вид Господньої слави як огонь, що пожирає на верхів'ї гори, на очах Ізраїлевих синів. І війшов Мойсей у середину хмари, і вийшов на гору. І Мойсей пробував на горі сорок день та сорок ночей.